Покльовка. Оба! Ого-го-го-го-го-го. Це то покльовка, бля. О! Ого! Це то, друзі. Ох ти ж, йомая. Переплутав зілля очерети. А ну-ка, попробую. Трохи далі його відвести. Може, вийде його звідси витягти. Ну ніби трошки втомився. Попробую. Навіть не знаю, як його з тих очеретів виплутати. О! О! Вудилище відпрацьовує просто бомба. Так. Тут в мене був підсак. Ще бореться. Опа. Єс. Фух, оце да. Оце тутушка. Не знаю, друзі, скільки кілограм. Давайте зразу вашу оцінку. З собою вагів нема. Приїду, зважу. Дивіться, який красень. Ух ти. Уа! От ви його бачите, дивіться, який монстрик. Ну, грама, кілограма 4, думаю, буде. Клас.